Друзі, всім привіт, з вами Village Life, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні ми приїхали на наш другий, другу ділянку. Як вона у нас пережила зиму. Тут у нас рядки виноградів різні сорти. Ну, це буде розкопуватися пізніше, не зараз. Роздивляємося, що у нас тут зробилося, як, що буде перероблятися і так далі. Тут у нас рядкові дерева йдуть, то тут у нас буде, будуть трошки зміни, скажімо так. Вишенька, треба буде її обчекати, видалити. Сухе таке особі. Тут у нас йде вже виноград. Ось цей корчик винограду, він, дивіться, викопуватися, бо він тут трошки не в тему. Ну як, не в тему дерево посаджене. Це яблуня якась тут. Тут у нас все попадало, таке во, коротше, тут треба буде трохи наград це переробити. Таке відео оглядове, скажімо так, нічого такого пояснювального і так далі. Заготовка матеріалу була на таке собі, на перекриття. Звісно, тут, як сказати, не сильно надійно, але щось де має бути на перший початок. Потім де й буде все мінятися. Як піде виноград, сподобається, щось буде смачненьке і так далі. Це у нас тут простенький виноград іде, щось заріжеться сьогодні-завтра і так далі. У нас сітка попадала. Коротше, роботи тут трохи є, занет, захаращений, захаращена ділянка, скажімо так. Та й таке во. Да. Яблунку це треба буде трохи обцеокати, обрізати. Ще воно видно, що на ній з'явилося. А тут у нас також ще й вино... е, смородина є. Не знаю, що за сорт, але величенька смородина. Тут у нас новенький сорт винограду посаджений, але я не знаю, чи він зійде, чи ні. Ну, побачимо. Якщо ні, то ні. У нас є на меті один сорт винограду, дуже хочу його собі роздобути. Він там в тих кущах росте. Колись там дядько насадив був чотирнадцять сортів винограду. Їх вже давно немає, а виноград є. Жалко, що нас немає винограду, але це таке вже діло. Але то він смачний. Е, так, на вино, думаю, якраз то, що треба, би пішов. І ось це наш другий участок. Тут теж ще буде цей рік, потім буде мінятися з часом. Це у нас тут лідія посаджена. Ось тут і ось тут. Вже того року був перший врожай, можливо, бачили. Е, цей. Тут у нас молдовка. Хороші лози пустила, будемо її теж розширювати. Тут також посаджена молдова на зиму. Попускало. Отой ми, головне, прикопали, виходить, були, а цей ми не прикопали. Так, пустили. Це таке діло. І ось тут у нас Також виноград є. Я не знаю, що це за сорт, як він називається. Но виглядає смачно, пізній доволі таки. Оси його дуже сильно люблять. Це дали сорт попробувати, я попробував. Ну, мені він сподобався, але жалко, я не знаю назви його, так що нічого сказати не можу про нього. Можливо, цього року дасть Бог все буде добре і він вроде красивіше, це треба буде зарізати. Коротше, роботи тут не початий край. Також у нас ось тут малина є. Малинка, малинка. Малинка у нас тут така файненька. Тут теж це все діло треба переробити. Коротше, роботи тут вистачає на пару відеороликів, це як мінімум. Малинка у нас тут. Це її того року посадив, вона того року вже навіть врожай давала. Ми її піддобр... підживлювали смачно. Давали їй підживлення від екобренду. Е, у нас є відеоролики на каналі. Це я не знаю, напевно, скоріш за все будемо зарізати в ноль. Чи що, так як це молоденьке. Треба буде переглянути. Е, і ось тут це все таке саме йде. Це оце два рядка, ось зліва справа, це в нас йде, ну, аля експортна малина на Польщу. І ось тут у нас йде вже малинка моя. Є відео на каналі, вийшло недавно. Е, обрізка малини, сорт недосяжна. Гарний сорт, смачна, то що вона до того року також вона родила, хоча воно було посаджено все в один рік. І так далі. Тут є ще маленький мій міні-садочок. Е, смородина того року саджена. Навіть геть сорт лишився. Це у нас ювілейна копання. Казали, великий крупний сорт. Саме цікаве, що оце е, саджанець, це однорічка. Того року це я закупляв. Е, у Львівській області надсилали. Якщо хтось захоче, пишіть коментарі, скажу, в кого саме купляв. Дам контакти. Е, і ось це теж він вроді би. Або це другий. А, це другий сорт. Це е, також це все з Львівської області. Два сорта брав. Це ювілейна копання і Софіївська. Це оцей і отой Софіївський. А то ювілейна копання один сорт. Ще в другому місці я в себе їх також висадив. дванадцять корчиків всього засадив, е, посадив був. Так, то яблуня в нас. Е, це також яблуня. І ось тут яблуня. Тут у нас е, це вроді би муцу.
Джона Голд і то не пам'ятаю, що за яблука. А, ні, це не наоборот. Це во Муцу, то Джона Голд, а оце Крістал Пелас, чи як там той сорт називається, такі здорові крупні яблука. Ну, таке о. Ще в планах ці во всі купи, напевно, щоб поспалювати, щоб воно чистенько зробити. Коротше, тут роботи не початий край у нас. Так що такі-то от справи. Ну нічого, будемо помаленьку, потихеньку працювати, все робити, треба заготовити ще патичок і так далі. Песик, песик, малинку зробити. Зараз ми будемо основне діло робити, це малинку зарізати. А також хочу ще тут посадити, це буде десь ближче березня, квітня місяця. Побачимо по погоді, посадити сливку якусь і грушку ще хочу собі посадити. Хто знає смачні гарні сорти, буду радий почути вас і так далі. А, все. Ось такий маленький огляд роботи є. Собі записав відео, яке було до, що буде вже після і так далі. Так що такі-то от справи. Все, дякую за перегляд. Пишіть е, рекомендації, побажання свої в коментарях. Почитаю, прислухаюся, хто щось цікаве розкаже. Буду радий, бо сам вчуся. І, можливо, хтось зайде, теж почитає, не знає, де знати. Все, дякую за перегляд відеоролика. Заходьте на наш сайт villagelife крапка biz, посилання в закріпленому коментарі і також в описі під відеороликом. Ставте лайки, вподобайки, діліться нашими статтями, читайте, багато чого українськомовного є. Все класно. Давайте разом просувати україномовний контент. Навіщо читати оце все? Е, все. Десь може бути не дуже добре написано, але стараємося писати хорошо, якісно і, ну, як то кажуть, кожному не догодиш. Так що таке. А це якийсь пес, сука, прибилася до нас. Ну нічого, це вже таке діло. Та й таке. Все, всім пока.